Росія відкрила три нові майданчики для запуску безпілотників по Україні. Територіально їх облаштовують поблизу Приморсько-Ахтарська. Загалом на території країни-агресорки буде десять полігонів для пуску шахедів. Про нову тактику загарбників щодо атак шахедами та як на загрози відповідає Україна далі.
Суми, Одеса, Кропивницький, Київ, Запоріжжя. Росія продовжує терор мирного населення України, при цьому постійно змінює тактику нанесення ударів, аби обійти українську П П О. Разом з цим модернізує ударні дрони типу «Шахед».
Модернізація шахедів відбувається постійно. Вони намагаються, по-перше, отримувати певні можливості щодо для інформації для розвідки. Ворог намагається відійти від е, європейських, американських зразків, переходячи на китайські комплектуючі. Побудовані деякі пускові майданчики, які дозволяють розгинатися автомобілю і запускати цей дрон.
Шахеди оснастили новою антеною сі ар пі ей. Вона дозволяє дрону ефективно отримувати сигнали з джі пі ес. Також стійка до систем радіоелектронної боротьби, що робить дрони менш вразливими до перешкод. сі ар пі ей-антена здатна адаптуватися до змінюваних умов, забезпечуючи надійний і стабільний зв'язок у різних середовищах, включаючи складні міські умови.
Головною біллю для російських дронів є наші засоби радіоелектронної боротьби, які створюють суттєві проблеми для, наприклад, навігаційних спроможностей цих ударних безпілотників, тому що так звана сірпішна антена, колись Комета один, яка була свого часу, використовувалась в перших версіях шахеду, зараз неефективна. І тоді росіяни йдуть шляхом створення більш складних систем, коли збільшується кількість антен, і за рахунок цього обчислювання, наприклад, помилкових координат і реальних координат відбувається легше. Додатково треба зауважити, що дрони пройшли певну модернізацію, яка дозволила їм використовувати їх у різних погодних умовах. Тобто там, якщо раніше приймач повітряного тиску був просто звичайний, то зараз він там може бути з підігрівом для того, щоб літати, наприклад, в поганих метеоумовах.
Модернізація безпілотників суттєво вплинула на тактику атак, роблячи їх більш непередбачуваними. Спочатку дрони піднімаються на значну висоту – понад дві тисячі метрів, що забезпечує їм певний рівень захисту від систем протиповітряної оборони. Однак, наблизившись до міста, вони різко знижуються, що ускладнює їхнє виявлення і знищення.
В польотному маршруті цього дрону зазначено, що він, наприклад, підлітає на якусь точку і очікує в цій точці, наматуючи е, круги по колу. Спроба е, навантажити нас за рахунок того, що Велика кількість дронів з різних напрямків підлітає до однієї точці з урахуванням отриманих, наприклад, розвідувальних даних ворогом, що там може знаходитися лише там одна або дві мобільні вогневі групи, які будуть неспроможні перехопити таку кількість. Так, таке, така спроба з боку росіян є, і ми це бачили і по Одесі, і по Київщині, і по інших регіонах.
Також росіяни запускають Б П Л А групами, так званим роєм, а поруч з ударними Б П Л А можуть летіти так звані обманки.
Тобто за рахунок збільшення кількості Росії вдається на деяких напрямках проривати або суттєво ускладнювати роботу нашим силам протиповітряної оборони. І ми практично щоночі бачимо по сто п'ятдесят, а іноді буває двісті п'ятдесят дронів, запущених з боку ворога. І тут е, треба не забувати, що окрім самих ударних дронів типу «Шахед», запускаються і дрони типу «Пародія», е, ті ж самі «Гербери», які суттєво навантажують протиповітряну оборону.
Нині тактика російських військ зосереджена на точкових ударах. У командуванні повітряних сил розповідають, окупанти розробили певну схему атак. У різні дні тижня удари зосереджуються на різних об'єктах. Українські захисники неба ретельно аналізують ці атаки і прогнозують можливі удари, щоб забезпечити ефективний захист критичної інфраструктури та цивільного населення.